Добрий день, любі друзі! Радий вас вітати на нашому каналі. Це робототехніка Arduino. Раджу вам підписатися на наш канал і заглянути у цей плейліст. Тут доволі цікаві такі є уроки по тому, як опанувати робототехніку за платформою Arduino. Поморгали ми лампочками, понатискали ми кнопочки. Сьогодні мова в нас піде про сервоприводи. Сервоприводи – це такі маленькі такі собі моторчики, які можуть дуже чітко позиціонуватися. Тобто йому можна сказати: повернись на стільки-то градусів туди або сюди. І за допомогою цього сервопривода можна, щось там повертати на певну кількість градусів. Це можуть бути якісь там роботи, це можуть бути якісь там важелі, можна навіть жалюзі в комнаті підключити до цього сервоприводу, і вони будуть там підійматися або опускатися. І найцікавіше те, що цю сервомашинку, цей сервопривод, його можна підключити до Arduino. Цим ми сьогодні і займемося. Ось у мене новий порожній проєкт, і давайте спершу розберемось, де ж нам взяти цей сервопривод. Тут у нас в основних компонентах є резистори, є світлодіодики, є ардуїнки. Трошечки нижче в нас є отака штука мікросерво. Беремо і сюди ставимо, і давайте поглянемо ближче. Це, так би мовити, вигляд зверху. До цього сервопривода у нас підводять три такі контакти. Перший контакт – це ground, земля. Ми зазвичай на платі Arduino її чорним проводом під'єднували. Це у нас буде power, живлення нашого сервоприводу, завдяки якому він взагалі буде працювати, мінус ground та плюс power. І power, бувають різні сервоприводи, але цей ми будемо живити з 5 вольт нашої плати Arduino. І для того, щоб наша машинка, оцей сервомашинка, сервопривод цей розумів, куди ж йому повертати і на скільки градусів вправо, вліво, чи взагалі повертати, в нього є отакий третій контакт, це сигнальний контакт, куди саме і будуть подаватися сигнали. Тобто оці два контакти для живлення, щоб мотор працював, а оцей третій контакт, він для отримання сигналу, куди ж йому крутитися, використовуючи оце живлення. Перед тим, як починати пояснювати роботу, я хотів вам показати, що ми маємо отримати в кінці кінців. Ми маємо отаку кнопочку, маємо плату Arduino і маємо отакий сервопривод, що воно все поєднано. Працювати воно має наступним чином. Коли ми натискаємо на оцю кнопочку, у нас буде оцей сервопривод повертатися на 5 градусів. Дивіться, як це працює. Натискаю кнопочку, і моторчик повернувся на 5 градусів. Ще раз натискаю, ще на 5 градусів. Натискаю і тримаю, нічого не відбувається. Але якщо відпускаю, Натискаючи, він повертається. Тобто, таким чином можу повертати наш сервопривод. Це буде простий приклад, без повертання назад в ісходну позицію, але така кнопочка буде натискати, при натисканні буде повертати наш сервопривод на 5 градусів. От така в нас має бути в кінці нашої роботи, отримати такий результат ми маємо. Як підключити кнопку до Arduino та відстежувати натискання цієї кнопки, ми вже розбирали. У нас на плейлісті на цьому є урок, і я раджу вам його переглянути. А я сьогодні скористаюсь вже підготовленими для Arduino отакими стартовими наборами. І у нас є така вже заготовочка The Bones. Тобто це такий маленький проектик, який вже в себе поєднує все, що нам потрібно, і Arduino, і кнопочку з підтягуючим резистором, і навіть оцей світлодіодик вбудований 13 буде світитися. Давайте подивимось, як воно вже зараз працює. Тобто, що оцей проект, що я тільки що ось звідси взяв, в нього вже є якась програмна частина написана, і суть цієї програми полягає, ну, в тому, що ми при натисканні кнопочки оцієї, оцей світлодіодик вбудований буде а вмикатися чи вимикатися. Тобто, отак от він вимикається, отак от він вмикається, отак він вимикається, отак він вмикається. Тобто ми просто додамо в цей момент, коли буде оцей світлодіодик вмикатися або вимикатися, ми додамо ще одну туди команду, що повертай наш сервопривод на 5 градусів. І тепер давайте розберемось, як же нам це зробити. Перш за все, давайте під'єднаємо наш сервопривод. Зробимо ми це без нашого дешборду, без нашої макетної плати, просто проводками, як воно є. Я зараз зроблю, а ви повторюйте. Ось таким чином під'єднаємо заземлення ground от сюди в плату. От сюди під'єднаємо живлення від нашої плати 5 вольт, як я вже казав. І от сюди до сигнального контакту під'єднаємо нашу Arduino до шостого контакту. Саме до шостого, і я звертаю вашу увагу, чому? Бо біля цього шостого контакту, ну як і п'ятий, дев'ятий, десятий, 11-й, третій, є отака позначка. Що ця позначка означає? PWM. Це так звана шина. Дозволяє вона нам відправляти не лише цифрові сигнали так або ні, висока чи низька напруга. А вона може там працювати з відповідними такими коливаннями. Але це дуже така непроста тема, і зараз не про неї, просто я звертаю вашу увагу, що під'єднати сигнальний контакт нашого сервоприводу треба саме до такого контакту, в якому є оце PWM, так звана шим контакт. Якщо ми під'єднаємо, наприклад, сюди до сьомого, то нічого у нас, напевно, не вийде. Отже, ми під'єднали, тепер продовжуємо. Незважаючи на те, що ми все вже під'єднали, працювати в нас ще нічого не буде. Ну, окрім цієї світлодіодика, який вже і так вмикається або вимикається при натисканні цієї кнопки. Нам треба відкрити програмну частину нашого проєкту і тепер подивитися, де ж у нас відбуваються оці відстеження нашої кнопки, що вона натиснута і що світлодіодик вмикається, а потім вимикається. А відбувається це отут, от в цьому 80-му рядку. Тут бачите, якщо у нас був якийсь статус нашого світлодіодика, то він міняється на протилежний. І отут саме, отут от ми і будемо додавати наш сервопривод, щоб він там змінювався. Але спочатку, щоб наш сервопривод взагалі працював, з самого-самого початку, ще перед процедуркою setup, отам, де ми додаємо наші змінні або константи, ми маємо з самого початку додати доступну нам бібліотеку, бо працювання нашого мікроконтролера відбувається з цим сервоприводом за допомогою сторонньої бібліотеки. І зробимо ми це наступним чином. От таким от 35-м рядком ми підключимо, include команда, вона підключає до нашого проекту бібліотеку, яка називається servo. Крапочка H, це означає, що це бібліотека Arduino. І одразу після цього, з цієї бібліотеки servo, ми створюємо один об'єкт, який назвемо servo main. Тобто далі, коли ми будемо звертатися до оцього нашого сервоприводу, ми будемо звертатися до нього за цим от ім'ям servo main. Далі нам треба буде у процедурці setup всередині, де ми позначаємо, які контакти у нас за що відповідають, ми маємо далі зазначити, до якого ж контакту у нас буде під'єднаний цей сервопривод. І ми пам'ятаємо, що ми казали шостий контакт, і отут ми додамо цю строчечку прописану, що в нас є сервопривод на цьому шостому контакті.
Виглядає це наступним чином. Ми прописуємо таку команду, звертаємося до нашого сервоприводу, як я вже казав, за його ім'ям, servomain ми його назвали. Далі, після крапочки ми даємо команду attach і в дужках зазначаємо три параметри. Перший цей параметр — це буде номер нашого контакту. У нас буде шостий, до якого на Arduino ми під'єднали наш сервопривод. Тобто Arduino буде на шостий контакт відправляти всі команди, які <clears throat> будуть призначатися до нашого сервоприводу. Оці два значення 500 та 2500 це якраз оці сигнали, шим-сигнали, які будуть подаватися, тобто ми задаємо межі найменший і найбільший діапазон. В діапазоні найбільше і найменше значення. Оце значення 500, це я вже подивився, воно буде означати 0 градусів, а оце буде означати 180 градусів. Тобто наш оцей сервопривод, він буде працювати в діапазоні від 0 до 180 градусів. Це ми вже задали. І для того, щоб наш оцей сервопривод сразу при запуску, при виконанні процедурки setup якогось значення вже отримував, кудись вже він ставав, якусь нульову позицію, то давайте зазначимо це програмно. Скажемо йому: сервопривод, іди, будь ласка, в таку-то позицію. Це ми зробимо отакою командою. Знов-таки сервоприводу нашому. Ставимо крапочку, даємо команду write, тобто пишемо йому команду. Переходь, будь ласка, в якусь позицію. Тут можна зазначати її градусами, але я вписав змінну pos позиція, тому я десь отут, де в мене задавалися змінні, я ще створю ще одну змінну таку pos і скажу, що вона з самого початку у нас буде дорівнювати, у нас 0 з самого початку. Не забуваємо ставити крапочку з комою, щоб не було у нас помилок. В даному етапі, якщо ми проект наш запустимо, нічого окрім мерехтіння цієї лампочки при натисканні на цю кнопочку не буде відбуватися, але спочатку наш сервопривод завдяки оцій команді в 55 рядку, він перейде на позицію pos, але змінна pos, вона в нас з самого початку, як вже сказав, дорівнювала нолику. Тобто при натисканні кнопки, коли тепер буде у нас оця лампочка вмикатися або вимикатися, ми просто додамо невеличку команду збільшити на якусь там кількість, ну, наприклад, ми сказали на 5 градусів, і після цього оновити цю команду, що передай нашому сервоприводу перейти в цю позицію.
Я вже пошукав і знайшов це місце. Я вам спочатку уроку казав, що тут от у нас відбувається зміна нашого стану нашої лампочки. От ми отут от і напишемо, що наша змінна позиція, pos, вона буде збільшуватися відносно від того, що було. Ну, перший раз це був 0. І додамо 5, наприклад, градусів. Не забуваємо поставити оцю крапочку з комою. І після того треба нам буде, як збільшиться це значення, нам буде треба от таку саму команду додати після цього, що після того, як змінна pos збільшилась на 5, то, будь ласочка, передай нашому сервоприводу команду, що йому треба кудись там, пропиши йому, що йому треба кудись йти, куди? Йому треба йти на позицію pos. Якщо було 0 у нас спочатку, а додаємо ще 5, то буде вже на 5 градусів він буде переміщуватися. От, ну, напевно, і все. Давайте спробуємо, як воно працює. І ось бачимо, я зараз зроблю так, щоб нам було крупніше. Коли ми запускаємо наш проект, нічого не відбувається, окрім того, що світлодіодик вже горить, а сервопривод стоїть в нульовій позиції. Але якщо ми натискаємо на оцю кнопочку, то тепер бачимо, що сервопривод наш трошечки міняє свою позицію. Тобто при кожному натисканні, при кожному разу, коли змінюється стан цієї лампочки, у нас відбувається поворот нашого сервоприводу. Ну, це, так би мовити, те, що ми і хотіли. Тому урок довели ми до логічного кінця. Додали ми отут от дві строчки, два рядки коду. Отут трошки підключили бібліотеку серво, створили новий об'єкт, створили отаку змінну і прописали в сетапі, що в нас є підключений отакий сервопривод, йому треба стати на позицію нульову. І все у нас запрацювало. Сподіваюсь, у вас також все запрацює. Спробуйте. Я так думаю, що у вас все вийде. Якщо не вийде, передивіться, будь ласка, ще раз і зверніть увагу на ті моменти, які вам не зрозумілі. А я дякую вам за увагу. Сподіваюсь, до нових зустрічей. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки, ну і все таке, що там YouTube полюбляє. До побачення, на все добре, бувайте!